З метою відшукання та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин, а також заборонених предметів. 04.
Речовиною рослинного походження. 10, 11, 12.
В ході обшуку у вас по місцю мешкання було виявлено та вилучено наркотичні засоби. Маю задати вам декілька питань для належного забезпечення ваших прав. Наша розмова буде записана на відео.
Вчиненні кримінального правопорушення частини 1 статті 307 КК України.